Це був безкінечний паспортний контроль, який мав виявити, чи соціалка дала вказівки на літовища і порти. Це найдовші півтора хвилини в їхньому житті.
V jejich životě.
Пештові обнімаються зі своїми родичами. Це їхні перші кроки на чеській землі. Найбільші переживання при паспортному контролі в Дубліні були даремні. В літаку було відчутно величезне полегшення. Але сім'я нарешті є вільною і свобідною.
Полегшення є велике, що ми разом і що все закінчилось добре. Я зовсім вже цьому не вірив. Я безмежно щаслива. Я цього навіть собі не припускала. Я казала собі, нам мусить це вдатися. Вже нічого не може статися, ми вже так далеко.
В Празі ними заопікується тітка. Цього разу мусять звикнути до скромних умов. До квартири мусить вміститися дванадцять людей. Це є данина за свободу.
Я їм допоможу, щоб тільки не були на вулиці.
Для Пештових розпочинається нове життя, яке є не до порівняння з життям в Ірландії. Але, як самі батьки кажуть, це найважливіше маємо в себе – наші діти.
Máme u sebe naše děti.
Великий камінь мені спав з серця, що фактично діти і ми є в безпеці. Просто дуже вам дякую. Це мало сказати слово «дякую», тому що це зовсім не виражає те, що я відчуваю.
Мартін Кирпич, телебачення Йой.